От тільки заграватися із економією не варто. Тотальна заощадливість черкасців має згубний вплив на комунальні підприємства. Від того вони несуть колосальні збитки. Водоканалу, приміром, абоненти винні більше 14 мільйонів гривень. Половина цієї суми, говорить директор підприємства, це поточні нарахування. Якщо у попередні роки, говорить Сергій Овчаренко, підприємство могло розраховувати на державну підтримку в якості відшкодування різниці в тарифах, то нині в Україні ситуація не та. Держава і сама винна міськводоканалу більше 100 мільйонів гривень.
Якщо додатково б ми отримали такі кошти, то, звичайно, це могли провести санацію не одного кілометра водопровідних чи каналізаційних труб. Тобто це суттєві кошти, які впливають на нашу діяльність. Сьогодні ми абсолютно залежні від поставщиків реагентів, тому для нас сьогодні кожна копійка, яка надходить на підприємство, є дуже важливою, і ми її стараємося максимально раціонально використати.
Значно менший, але вагомий абонентський борг має Черкаська служба чистоти. Містяни завинили комунальникам 2 мільйони гривень, а підприємство працює винятково за кошти платників.
Тому що зараз паливо дуже виросло в ціні, тарифи поки не піднімаються, і щоб ми не робили відключення, бо світло можна виключити там на дві доби, воду можна виключити, а сміття не можна виключити, його треба возити з санітарія, щоб не було крис, собак. Ми зупинитись не можемо, але не в змозі перекрити ці борги. Ну, це дуже великі борги.